Зараз <clears throat> знаходжуся біля персика свого і нектаринів і дивлюся, молоді е, пагони починають, е, листя починає зразу всихати. Значить, причина в чому? Якщо це одинарний случай, значить причина, скоріше за все, причина в якомусь жучкові. Дивіться, що це, як, як вони всихають, я вам зараз покажу і що треба зробити. Оце я вже нарізав. Зараз я ось спеціально не трогав. Ось дивіться, в мене ось така от ситуація. Все молодий, красивий пагон, хвороб на ньому немає, якщо ви бачите. Все чудово. До речі, ось бачите, персики вже які мають вигляд. І ось кінчик молодого пагона, дивіться, отакий він підсохший робиться. Тупо скручується, зв'язується. Скоріше за все, що тут всередині, всередині є е, гусениця. Зараз покажу, чи дійсно так, при вас зараз розберемо. І ви зразу після цього відео, як продивилися, ідіть до себе, подивіться. Вони залазять ось на молодих, бачите, це все хорошо. Тоненькі, маленькі, молоденькі листочки себе почувають прекрасно. Так будь на, на деяких гілках. Ось, бачите, ну. А тут у нас є проблемка. Хоча я вносив інсектициди, але з такими хитро п'ятоточними треба боротися по-іншому. Або більше вносити інсектицидів, чого я не хочу, щоб було нормальний був у мене екологічний персик. Як це так при вас? Дивіться, я беру ножнички і цю частину я зрізаю. Клоц, зрізав, вона вон впала, все нормально. Лежить ось. Подивилися, все, тут, всі, все, в цій частині все глухо, нічого не пошкоджено. Тепер дивіться, все роблю при вас, бо я впевнений в цьому, що тут, вон, я позрізав вже такі кінчики деякі. А як це там правильно розібрати його, щоб... Ай, блін. Ну давайте я все-таки поставлю на паузу, бо дійсно незручно якось так його робити. Хотілося б все разом з вами це робити, але давайте зараз попробуємо, може так ногтиками розголубаю його. Ось дивіться. Щас, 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 трішки. Отак. О, пошло діло. О, я двома ручками зараз буду. Ось, дивіться. Ось. Все. О, є, бачите? Бачите? А, чекайте, ви не бачите, бо я руками тримаю. Щас. Ось. Дивіться, є в нас тут такий персонаж. Ось він, м-м, красавчик виліз. Е, дивіться, ось, що можна побачити. Ось рухається. Бачите? Ось таке розовеньке, бачите? Ось воно маленьке. Зрозуміли, да? Ось воно, крихітка яка. Дивіться, як воно проїло молодий пагін. Дивіться, як воно його проїло.
І ось воно, оця гусінь, воно буде рухатись аж до самого низу вашої гілки, поки не знищить всю гілку, поки не наїсться, бачите, втікає. Так само в цих і так само в цих. Що в таких випадках робите? Берете, зрізаєте його ножничками і потім проводите, самі знаєте, що з ним треба з такою гусеницею зробити. Дивіться, аж задерки на пальцях появилися. Блін, цієї землі. Цієї землі аж задерки на пальцях, бачите? Так, ну то не суть. Ось бачите, це їх треба. І так само і тут є, і тут є. Ось дивіться. Така сама ситуація. Бачите, проїло, прогризло. Десь воно і є. Поняли, да? Підходите. Зараз знайду ще, може, якийсь екземпляр. Ось дивіться, ще на одному дереві є. Ось, бачите, така сама. Кінчик раз і тупо підсох. Ось одразу видно. Ось зразу видно, що такі листочки, бачите, покрутили сухі. Зрізаєте клоц, дивитесь, чи тут не пошкоджено. Значить, зрізали ви хорошо. Не переживайте, що це ви зрізали. І, опять же, можете ви розбирати, якщо у вас є час. І, скоріше за все, процентів дев'яносто, що ось в цій частині є гусінь, яка знищує ваш майбутній урожай і ваше дерево. Можна, звичайно, вносити більше інсектицидів, можна більш жорсткіші інсектициди вносити для захисту дерев. Ну, якщо у вас одинарні випадки нектаринів чи персиків, то, скоріше за все, скоріше за все, краще такими методами робити. А ну, зараз ще на нектаріні подивлюся. Ось дивіться, нектарин теж все чудово в нього, курчавості листя немає. Але, але, такі вже, бачите, нектаринчики лисмані, <laughs> лисі, лисі, лисі. Але дивіться, що я вам ще хочу показати. Ось такий випадок, бачите, ну це ще може, скоріше за все, а, ну да, тут видно, що воно погрижене. Просто його щось погризло з наружі. Через то воно таке гармошечкою зробилося. Так все чудово. То дивіться обов'язково, зараз зверніть увагу на кінчики ваших дерев. Йду я розправлятися з цими пасажирами.